Доброго вечора, шановні українці. Дещо Лінукс тематики і дещо правової тематики одночасно. І так, Кабмін, всім увага українцям, Кабмін зареєстрував у Раді законопроект про мобілізацію. Що він передбачає? Диктаторський законопроект десять три сім дев'ять. Він, на жаль, чомусь не відображається на сайті Верховної Ради України. Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради України законопроект десять три сім вісім, нібито, от бачимо, шановні українці, про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Це один із законопроектів. Це раз. Другий десять три сім дев'ять про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Ініціатором обох законопроектів вказаний прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Шановні українці, ви зрозуміли, кого ми будемо судити. Ось цього негідника. Потім настане час, коли його будуть судити принципово військовим трибуналом. Про реєстрацію законопроектів повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Це сталося двадцять шостого грудня близько десятої вечора. От, що передбачає цей законопроект? Документ десять три сім вісім. Документ передбачає зміни до мобілізації, проходження військової служби. Пропонують змінити призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, скасувати строкову службу. Усіх строковиків звільнять з військової служби. За бажанням вони можуть укласти контракт. Якщо строковика мобілізують, та призвати його зможуть лише через шість місяців після звільнення зі строкової служби. Хлопці, у вас є відпочинок. Думайте, що вам робити далі. Замість строкової служби ввести базову військову службу, яку громадян України має пройти до двадцяти п'яти років. Вилучити поняття обмежена придатність.
Всі придатні, усі, повністю, як вони думають. Військово-лікарські комісії будуть визначати лише придатність або непридатність до військової служби. Усі ті, хто має рішення В Л К про обмежену придатність, мають протягом шести місяців після ухвалення заново пройти В Л К. Надати органам місцевого самоврядування повноваження сприяти, допомагати мобілізації. Надати мобілізованим, які прослужать тридцять шість місяців, право звільнитися з військової служби. Дозволити надсилати повістки, увага, про виклик до Т Ц К та С П через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста або на електронну пошту. Я вже підготував, як захиститися неправовим способом від Т Ц К та С П та правовим способом. Юристи вас захистять, такі як я, від такої утилізації, шановні українці. Звертайтесь на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні стати на військовий облік. Ну, взагалі-то, згідно реєстру оберіг, всі вже там, як ви кажете. Жінки стають на військовий облік, якщо мають військову або медичну освіту. А ті, хто має професію, споріднену зі спеціальним переліком Міноборони, стають на військовий облік за бажанням. До громадян України, які порушуватимуть закон про мобілізацію, увага, не уточнять дані, не стануть на облік, не з'являться за повісткою, можуть застосувати санкції. Їх внесуть до єдиного реєстру боржників. Хіба ми щось комусь винні? Які такі боржники? Що означатиме заборону на продаж рухомого та нерухомого майна? Шановні чоловіки, вас вже попереджають, переоформлюйте майно. Заборону на отримання водійського посвідчення та керування авто. Та ви що? Хто вже отримав водійське посвідчення, ви ж його не заберете. Право на керування авто. Що ж, я можу вам сказати, жінки-водійки стануть дуже потрібними. Заборону на виїзд за кордон.
Так ви так заборонили, що ви можете ще заборонити нам? Ви ж всім заборонили. То який сенс цієї заборони? Щоб по рішенню суду не виїхати? Заборона на отримання кредитів. Повний геноцид. Якщо у вас немає грошей, то і кредит ви не візьмете, щоб виїхати за кордон. Заборона на отримання пільг від держави, заборона на користування коштами тощо. Що я вам так скажу, шановні українці, що з цього приводу я думаю? Я вже підготував захист від такого свавілля. Тому моя порада: переоформлюйте своє рухоме, нерухоме майно негайно. Виводьте з усіх своїх банківських карт гроші і не тримайте жодних грошей. Ви мене зрозуміли, шановні українці. Якщо ви отримали гроші на банківську карту, знімайте їх одразу. Якщо вам потрібна юридична консультація з Т Ц К С П, звертайтеся до мене. Я підготував методи, повні методи обходу оцих всіх заборон. Вводиться нове військове звання – рекрут. Це громадяни України, які проходять випробування перед підписанням контракту, проходять базову військову службу або призвані під час мобілізації. Під час випробування оцінюватимуть навички та придатність до служби. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, повинні будуть завжди мати при собі військовий документ. Який такий документ? І доведіть, що ми громадяни. А ми люди, людині документи не потрібні. Військові, які протягом шести місяців безперервно залучені до бойових дій, мають бути виведені на відпочинок і відновлення боєздатності. Період відновлення має становити не менше, ніж два місяці. Внести зміни до прав на відстрочку і звільнення з військової служби, а також до правил бронювання і значно їх скоротять. Зазначимо, що проект закону може зазнавати змін під час обговорення та внесення правок. Стосовно повісток, шановні українці, готуйтеся.
Крім того, що їх зможуть надсилати через електронний кабінет призовника. Хто мене питає, що таке електронний кабінет призовника, я вам так скажу, це відповідно до створеного реєстру військовозобов'язаних оберіг, військовозобов'язаного та резервіста, або на електронну пошту. Що робити? Звертайтесь, я вас захищу від цього свавілля. Залишається функція особистого вручення у приміщенні Т Ц К його представниками та місцем проживання, перебування представниками Т Ц К або поліцейськими, за місцем роботи представниками Т Ц К, роботодавцем або поліцейськими, у громадських місцях представниками Т Ц К або поліцією. Військовозобов'язані та резервісти, які вчасно не прибули до військових частин, вноситимуть до єдиного реєстру боржників. Увага! Для них передбачені певні обмеження. Це ті, хто погодились на оферту, я так зрозумів. Що ж ви тоді маніпулюєте цим, то не з'явиться до Т Ц К. Так, таке ж саме покарання буде. Заборона виїзду за кордон. Так все одно почнуть ще більше тікати за кордон. Заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном. Переписуйте майно, шановні українці. Обмеження на право керування власним транспортним засобом та отримання посвідчення водія. Жінки-водії будуть при грошах возити чоловіків. Обмеження права на користування і розпорядження коштами та іншими цінностями. Що я скажу на це? Грубе і тотальне порушення прав людини. Я вважаю, що подібні законопроекти не повинні бути прийняті взагалі. Я вважаю, що вони повинні бути оскаржені в конституційному порядку у Конституційному суді і визнані такими, які не відповідають Конституції і суперечать всім статтям Конституції. Це грубе порушення прав і свобод людини і громадянина.
Для прикладу, заборона виїзду за кордон, заборона на проведення операцій з рухомим нерухомим майном, переписуйте майно, обмеження на право керування власним транспортним засобом, переписуйте транспортний засіб на дружину, хай вона тепер вчиться водити, обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями, відмова в укладанні кредитного договору, вам кредит більше не дадуть, договору позики, призупинення отримання пільг та послуг від держави. А які ми такі пільги та послуги від держави отримуємо? Ану, наведіть мені, шановні козаки та козачки, які ви, шановні українці, отримуєте якісь там послуги від держави та пільги. Скажіть, будь ласка, в коментарях мені, які ви саме від країни отримали пільги, шановні козачки і козачки, за тридцять три роки свого існування в Україні. Існування саме, не життя, а існування. Законопроект десять триста сімдесят дев'ять. Коротко. Документ передбачає посилення відповідальності за військові правопорушення. За порушення призовниками військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку штраф від п'яти тисяч п'ятисот до сімнадцяти тисяч гривень. За порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку, мобілізацію штраф від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох тисяч гривень для громадян і від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч для посадовців. Утім, за порушення цього законодавства в особливий період, для прикладу, воєнний стан становитиме від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі гривень для громадян і від ста п'ятдесяти трьох тисяч до двохсот чотирьох тисяч гривень для посадовців. Це повне порушення прав і свобод людини та громадянина. Тому, шановні українці, виходьте на вулиці і кажіть Зелю геть. Україна без Зеленського. Пора починати. Імпічмент Зеленського. Подумайте над цим.
Тому я вже розробив методи вашого захисту від цього всього. Стосовно скасування штрафів, звісно, їх можна буде скасувати, але не всі штрафи, я вас попереджаю, що не всі штрафи можна буде скасувати. Для прикладу, якщо вони введуть повістку і будуть її надсилати в електронний кабінет призовника, ви про неї не будете знати, то оскаржити таку повістку ви не дуже зможете. Кажу чесно, шановні українці, не всі види повісток ви зможете оскаржити. Але більшу частину ви зможете оскаржити. Тому, що я думаю стосовно цього, це повне порушення прав і свобод людини. На даному етапі в Україні встановлюється тоталітарна диктатура комуністична Зеленського. Що з цим робити? Виходьте на протести, на акції протесту по всій Україні з лозунгами «Україна, вставай», «Зелю геть», «Пецю геть», імпічмент Зеленському, Верховну Раду у відставку, Кабінет міністрів розпустити. Вимога Національний конвент національної єдності негайно, з оголошенням позачергових виборів президента України і Верховної Ради України позачергових. Але спочатку Верховної Ради України, а потім президента України. Також після обрання Верховної Ради України потрібно відправити у відставку Віктора Федоровича Януковича методом імпічменту президента України і привести до влади нового президента України. Це згідно неіснуючої Конституції, я вам сказав. А так як Конституція відмінена президентом, він тепер може робити все, що захоче. Але ми будемо все одно опиратися цим законопроектом. Тому, шановні українці, єдина порада для вас.
Не підкоряйтесь цим законам. В жодному разі виводьте гроші з усіх своїх банківських карток. Не користуйтеся картками банків України. Якщо так сталося, що ви користуєтеся цими банками, виводьте гроші, не тримайте там дуже багато грошей. Моя вам порада як юрист. Тому підпишись обов'язково на мій YouTube канал та мої всі соцмережі обов'язково, щоб бути в курсі подій, що відбувається в Україні. Саме цікаво, шановні українці, щоб ви знали, щоб ви знали, ось ці законопроекти не відчиняються взагалі. От, бачите? Не відчиняється, не відчиняється ні один із законопроектів. А що сталося, шановні депутати? Що сталося? Боїтесь народного гніву? Правильно, боїтесь. Тому, шановні, виходьте на вулиці і кажіть Зелю геть. Україна без Зеленського. Давайте збирати по Україні масові протести з вимогою відставки Зеленського, уряду та Верховної Ради і проведення позачергових виборів в український парламент та президента України. Негайно. Хтось каже, що це всупереч Конституції. Можна прийняти законопроект, який дозволить це зробити щодо змін до Конституції, де це забороняється. А у нас нема військового стану. Тому зміни до Конституції можливі. Чому нема? Тому що у президента нема конституційних повноважень продовжувати військовий стан. Він же воєнний стан. У президента України нема повноважень продовжувати воєнний стан.
О, там картка законопроекту така, така, і не працює нічого. Так і живемо, шановні українці. Став вподобайку, підпишись, доб'ємо разом до десяти тисяч. Слава Україні!
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань і проблем з Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична допомога, коли не будуть працювати норми права по темі Т Ц К та С П, коштує сімсот гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про своїх контрагентів. Я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости, підпишись на мій канал YouTube, жми в описі до відео стати спонсором і спонсорувати кнопку спонсорства. Також я надаю юридичну консультацію, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Тобі це потрібно. Я консультую з різних норм права: кримінального, цивільного, господарського, земельного, адміністративного, сімейного, житлового та інших норм права. Звертайся, тобі це потрібно. Разом переможемо. Репости мої відео в різних соцмережах.